Привіт! Вам не вистачає трешу? Вам не вистачає яою? Вам не вистачає любові у світі, де її вже немає? Вам сюди. Сьогодні на огляді буде манхва «Кімната без вікон». Коротенька, але жорстока манхва, яка підіймає багато тригерних тем. Але якщо ви впевнені в своїй психіці, цю манхву краще читати, нічого про неї не знаючи. Зав'язка сюжету. Двадцятирічний Сон Гіте отямився в кімнаті без вікон, взагалі не пам'ятаючи, як тут опинився. Оглянувши себе, він помічає відсутність лівої ноги посередини голені. Він тут проводить півтора місяці, але точного часу не знає, і орієнтується по чоловіку, який приносить консервовану їжу тричі на день та постійно посміхається. Гіте впадає в істерику, бо він нічого не розуміє, чого його тут тримають, та ще й очікують милої розмови. Гіте розлючений, нападає на нього з виделкою, але в силі він поступається. Чоловік вибачається перед ним через те, що пішов в лікарню шукати милиці, аби він міг ходити. Але затримався і не знав, що у Гіте нема світла. Головний герой питає, чи справді той хоче зробити це з ним. Чоловік каже, що хоче просто бути близьким з ним, грати в м'яча і щоб Гіте навічно залишився, та називав його по імені – Чаджихун. Чоловік питає, чи може він сьогодні спати з ним. Гіте каже йому огидно від усього. Гіте потроху божеволіє від свого становища та від думки, що Чаджихун і є тим, хто відрізав йому ногу. І так, <laughs> зав'язка сюжету доволі інтригуюча. Що по мальовці? Автором та художником є Дакто, яка в своїй скарбничці має одну роботу – Boss Bitch Baby. І в порівнянні з «Кімнатою без вікон» мальовка в останній роботі просто ульотна, інколи лякаюча та моторошна, що ти сам можеш відчути цю тривогу та паніку. А інколи навіть забавна, хоча в такій манхві мало чого забавного. Так як це яой, то сцени притирання виглядають гаряче, але інколи було морально тяжко їх читати. А в побічній історії взагалі треш глави, від яких так огидно було. Якщо говорити про сюжет без спойлерів, то це читати важко, але мені подобалось, як нам частинами давали інформацію, а в кінці у нас була повна картина, по якій ми вже судили цю історію. Кожний персонаж тут їбанутий. І коли я кажу кожний, я кажу і про головного героя. І кожний персонаж спочатку видає себе не за того, ким являється насправді. Навіть сам тайтл підкорюється цьому. Тому поменше слів, вас історія, можливо, здивує. Ідіть читайте, а я переходжу на спойлерну частину відео. Поговоримо про головних героїв твору. Гіте. Сильний персонаж з незламним духом, стільки гівна за своє життя це треба ще вміти пережити. Зради товаришів, голод, голодування, втрата кінцівки. Це людина, яка зробить усе, що завгодно, аби вижити. І в той же час він зберіг у собі людяність, подорожував світом та розповідав тим, хто вижив, про банду, в якій сам перебував, що за жахи роблять з людьми в ній, а особливо з жінками. Але наскільки б він не був сильним, це людина. І його психіка поплавилась від усіх подій, відкатившись до двадцятирічного віку. Мабуть, якщо б не Джихун, як би він сильно не чіплявся за життя, він би не вижив. За усю манхву єдине, що я бажала для цього персонажа, це віднайти спокій. Джихун. Дитина в тілі дорослого. Батьки вирощували його вже пристосованого до життя в бункері. І коли настав апокаліпсис, його батьки раділи. Але його тато одного разу піднявся наверх і не повернувся. Через півроку мати пішла вслід за ним. Десятирічний Джихун залишився один, зі зведенням правил та інструкцій. Дев'ять років він був наодинці. Він хоча й виріс фізично, але залишився на рівні десяти років. Бо в ізоляції з кимось живим він міг стикнутися тільки в кімнаті з акваріумом. Він наївний, але може без вагань вбивати людей, якщо це потрібно. Джихун є прикладом того, якою може вирости людина, яка повністю знаходиться в ізоляції, без соціальних якихось зв'язків і так далі. Дуже цікавий персонаж. Через це в манхві його порівнювали з диким звіром. В день, коли він зустрів Гіте, він збирався померти, бо не бачив ніякого сенсу у своєму існуванні. Але Гіте, сам того не знаючи, товкнув промову, яка надихнула життя в Джихуна. Мені всю манхву було дуже прикро за нього. Але в історії зазначалось, якщо б його так не виростили батьки, можливо, він би і не зустрівся з Гіте. З часом він набирається нових звичок і починає далі розвиватися в емоційному плані. Персонажі чудово доповнюють одне одного, прослідковується, як з часом між ними утворюється симбіоз, і якщо хтось один помре, помре й інший. Світ манхви жорстокий. Коли почався апокаліпсис, почався і безлад. І зомбі не були головною проблемою. Головна проблема – це люди, які навіть в цьому шукали вигоду та підкоряли собі інших людей замість того, щоб об'єднатись та відновити світ. У підсумку історію я вважаю моментами трохи дивною, чого коштує ця сцена в кімнаті з акваріумами. Але я закрию на це очі. Я б поставила солідну дев'ять з половиною з десяти. Мінус півбали за дивний контекст з Джихуном, його порівняння з дитиною. Просто мені це не подобається. Іншому історія для мене є унікальною. Я плакала, жахалась, відчувала огиду від людей в цій історії, але і раділа хорошим моментам між головними героями. На цьому все. Велике вам дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!